Шикарну Мазду шість нам привезли на продаж. Це вісімнадцятого року чистого, в дуже класному кольорі. По комплектації практично все в ній є. Дивіться, покажу вам, це Америка. Але із фарбованих деталей тільки капот і крилишко і все. Безпека була ціленька, тільки кермо. Кермо поміняли. По кузову запитань взагалі немає. Все практично в рідній фарбі, крім того, що я назвав. Рішоточки, ну, фарки, ну просто як нова. Резинка, диски, безключовий доступ. По салончику, подивіться, який стан по салону. Просто нова машина. На Bose музички, перфорація така гарна. Сідушечка як новенька просто. Тут всі кнопочки є, моніторчик, запуск кнопки, сто двадцять чотири пробігу. Кермо теж як новесеньке. Просто стан нової машини. Задній ряд, дивіться, в якому стані. Цей коверлінчик просто як новенький, не знаю, чи відео передає. Дуже шикарний апарат. Хто шукав класну Мазду шість, це саме для вас варіантик. Покажу вам, що по багажничку. По багажничку все ідеально. Тут все просто новесеньке. два і п'ять двигун. Естественно, на автоматі є люк. Дуже крута, класний дуже колір такий. Сіренький, мишка. І ціна такого апаратика шістнадцять тисяч триста доларів.